Настя, що б ти додала до свого танцю?
Слухайте мене, слухайте. Дивіться, якщо вам здається, що у вас тільки руки і ноги є, да? Ви танцюєте руки, ноги, все, не вистачає елементів вам більше. Тільки тихенько, тихенько. Вам не вистачає елементів, начебто. Це неправда, у вас не тільки руки, ноги. У вас є ще кісті, пальці. Наприклад, ви можете почати танець або продовжити його тільки кістями пальцями, або це на і. Раз, і два, три, чотири. Підключайте ось ці елементи, кісті, пальці.
Я поняла.
Кісті, пальці. У вас є голова, ви можете нею робити раз, два, секунду, три, чотири. Або підключати руки до голови, управляти руками головою. Да? У вас є стопи. Раз, два, раз. Ви також їх можете підключати. Раз, два, три. І раз, два, три. У вас багато елементів. І не забуваємо, що всьому цьому присутній ще